І назвав королівство Сіам. Королі стали йменуватися Рама І, II і так далі. В 1905 році видали закон про відміну рабства, а 1932 року підписано Конституцію Сіаму, і абсолютна монархія перейшла в роль символічної. Під час Другої світової війни влада була узурпована Радою регентів. Сам король жив у Швейцарії. Сіам перейменовано в Таїланд. Але під кінець війни король повернувся. Країну було звільнено від іноземної окупації Тихоокеанського театру війни. Та в 1946 році Рама VIII гине від кульового поранення, і до влади приходить його син Пхуміон Адульядет, улюбленець тайців Рама IX.